Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні ми коротко доповімо, що саме стосується національного мультипредметного тесту та його проведення у дві тисячі двадцять четвертому році. Отже, що хочу зазначити. Національний мультипредметний тест – це комп'ютерний онлайн-тест для вступу до закладів вищої освіти України, а саме на бакалаврські програми. З яких предметів проводитиметься тестування? Хочу зазначити, що це три основних предмети і один на вибір. Що стосується основних предметів, це українська мова, математика та історія України. Історія України на сьогодні є обов'язковим предметом, чого не було раніше. А предмет на вибір – це українська література, іноземна мова, а саме англійська, німецька, французька, іспанська, біологія, фізика, хімія або географія. Коли проходитиме національно-мультипредметний тест? Отже, передбачено в нас дві сесії – це основна сесія та додаткова. Тест триватиме з чотирнадцятого, тобто сесії триватимуть з чотирнадцятого травня до дев'ятнадцятого липня. Це, власне, і основна сесія, і додаткова. І саме скільки часу виділяється на даний мультипредметний тест? Ми прекрасно розуміємо, що один день це є досить фізично складно і психологічно складно для наших вступників, але разом з тим, враховуючи безпекову ситуацію, щоб наші вступники по декілька разів не відвідували пункти тестування, тому, власне, і проводиться в один день. Отже, для української мови виділено шістдесят хвилин, для математики шістдесят хвилин, потім двадцятихвилинна перерва і знову ж таки по шістдесят хвилин з історії України та предмету на вибір. Наші учасники, хто планує, власне, вступати у вищі навчальні заклади, вже пройшли реєстрацію і е, на свої електронні пошти отримуватимуть повідомлення, коли вони мають прибути до пункту тестування. Більше е, щодо проведення на території Тернопільської області національного мультипредметного тесту, е, співдоповідачем є Юрій Чеславович Шайнюк, власне, людина, яка відповідає за проведення е, онлайн-тесту на території Тернопільської області. Будь ласка, Юрій Чеславович.
Дякую. Вітаю, шановні журналісти і наші телеглядачі. Отже, справді ми готуємося до національного мультипредметного тесту. Як сказала Ольга Зиновіївна, йде процедура власне, і підготовки, і в нас ще, на жаль, немає всіх нормативних документів щодо організації проведення тестування. Міністерство освіти і науки України затвердило порядок проведення національного мультипредметного тесту у дві тисячі двадцять четвертому році, і буквально в кінці минулого року, двадцять дев'ятого грудня, був виданий наказ Міністерства освіти і науки України деякі питання проведення національного мультипредметного тесту у дві тисячі двадцять четвертому році, відповідно до якого, власне, затверджено е, перелік предметів, які виносяться на тестування. І хочу сказати, що два предмети додалося порівняно з минулим роком, а саме в нас серед предметів за вибором з'явилася українська література і географія, чого не було в попередні роки. Ну і як ви знаєте, що три предмети будуть обов'язковими: українська мова, математика та історія України. Крім того, затверджені перелік, вірніше, кількість тестових балів, які, за, за, які можна отримати за той чи інший предмет, і таблиці переведення цих тестових балів. Тому я думаю, що в скорім часі буде в нас ще календарний план, відповідно до якого ми будемо знати вже точний графік. Але цей точний графік не буде оприлюднений для широкого загалу, оскільки з безпекових міркувань ми розуміємо, що буде дано лише крайні графіки, а саме чотирнадцяте травня, дев'ятнадцяте липня. Кожному учаснику на його індивідуальну сторінку буде надіслано запрошення, де буде вказано як адреса пункту тестування, так і час, і, і, і власне, день, коли він буде мати можливість скласти це тестування. Планується реєстрація учасників тестування в березні місяці. Ми також ще не знаємо конкретних дат, але в березні це було сказано директоркою Українського центру оцінювання якості освіти Тетяною Вакуленко. Власне, це такі основні моменти. Планується також, що кожен тимчасовий екзаменаційний центр буде обладнаний камерами відеоспостереження. Ну і скоріше ще було задекларовано Українським центром оцінювання якості освіти, що, можливо, в пункті тестування, в цьому центрі екзаменаційному буде використовуватися металодетектор. Ми мали кілька прикладів таких негативних минулого року, коли деякі недобросовісні учасники тестування користувалися мобільним телефоном, і щоб усунути цей недолік, цю проблему, власне, і камери спостереження, і металодетектор зніме ці питання з порядку денного.
Крім е, цих моментів, важливим, важливою умовою в пункті тестування є е, сховище для учасників тестування, бо під час е, повітряної тривоги е, ми припиняємо роботу, зупиняємо її, і е, всі учасники тестування е, йдуть в сховище. Після е, відбою повітряної тривоги е, ми продовжуємо роботу, або якщо вона, е, ця тривога затягується на довший час, то кожен зможе пройти тестування у додаткову сесію, яка відбудеться, ну, десь з кінця червня до, до середини липня цього року. Це так, якщо коротко про...
Також хочу десь зазначити, що наші вступники можуть ознайомитися з тестовими завданнями на сайті Центру оцінювання якості освіти попередніх років, саме які, скажімо, питання, що може бути для них складне, що більш простіше. Також важливо зазначити, що історія України визначена в певних, певних століттях, скажімо так, з шістнадцятого століття по двадцять перше, тобто визначені для того, щоб діти чітко мали можливість готуватися до історії України, бо по попередніх результатах, якщо ми оцінимо, історія України насправді був досить складним тестом, і як зовнішнє незалежне оцінювання, так і коли на вибір вступники обирали історію України, результати були не дуже високими.
Так, ми отримали двохсотбальних результатів з історії України, чи не найменше зі всіх переліку предметів. Ну, найменше це було з біології, лише три в минулому році, а з історії України сім. Тоді, коли ми з математики мали тридцять п'ять двохсотбальних результатів. Таким чином, цей предмет складний, і незважаючи на те, що там не треба нічого рахувати, так як в математиці, але це насправді так.
Якщо є запитання до нас, будь ласка. Ну, якщо відверто, це не до нас запитання, але десь розмежували, власне, українську мову як обов'язковий предмет і українську літературу додатковим, спростивши і зменшивши час, тому що маємо розуміти, що якщо на українську мову виділяють шістдесят хвилин, І якщо би в складі ще була українська література, то на українську мову і літературу загалом потрібно було виділяти сто двадцять хвилин. Це є забагато часу на цілий день для наших учнів і вступників, тому десь розмежували. Разом з тим ми маємо розуміти, що більше від суспільства було зауважень про те, що історія України виключена з обов'язкових предметів, тому все ж таки більше розглядали, що уся ситуація, яка складається навколо України, і загострення війни, і присутність колаборантів, це, власне, через те, що більшій частині українців не знали історію України. Тому першочергово ми маємо вивчити історію України і знати безпосередньо, хто є нашим агресором і хто є нашим ворогом. Дякуємо вам.
Дякуємо.